Всіх вітаю, хто приєднується. Вітаю.
Поверхностно. Это она мне уже рассказывала, мне было так смешно. Ну, не важно.
Зараз ранок, понеділок, місто спить або всі на роботі, тому що понеділок всі по справах. Хочу зайти в АТБ і купити пасту томатну, тому що хочу сьогодні зварити борща. Можливо, магазин буде пустий. Зараз гляну. Так, і шукаємо, шукаємо, шукаємо. А паралельно я вам кажу, що абрикоси 11,40, лохина 21,60 за 100 грам, банан перший готунок 63, яблука 89, так, 65 і 93, в залежності від того, який сорт. Перець 11,50, солодкий 99,95.
Так, огірки 45, але якісь вони такі не дуже такі налиті. Так, картопелька по 18, буряк 9,59. І вже є гарбузики 49, 45. Кавунчики по 19 гривень. Так, тут різне печиво продається, дуже багато знижок. От. Чаї теж от по 30 гривень, 30. Це я зайшла в АТБ. Є випічка, є хліб різний. Так, що тут у нас? Кекси, мафіни. 20 гривень. Цукерочки. Скоро до 1 вересня прийдеться купувати цукерочки. Так, шоколадки 48, 48 міленіум, 48, а було 60. 53 міленіум теж. І отакі великі по 220 були, зараз по 175 гривень. І такі смачнючі 67 гривень. А взагалі от 200 гривень така шоколадка довга. Раніше, трошки раніше було 100, мабуть, подорожчало. Так. Також тут такий цікавий є відділ, де всяке різне є. І книжечки дитячі, і іграшки. Це колись мій малий увлікався такими трансформерами. Скільки вона зараз коштує? Не знаю, було десь близько 60 гривень. Так, пластилін 61, чашки 69. Так. Ну, всяке, всяке, всяке тут. І шльопки, і тапки, і все. А тут уже буде більш шкільне. Таке. Зошити. Так, зошити, зошити.
Алінка, ми їдемо.
Блокнот. Мені треба такий блокнот, який б мав вигляд як ежедневник для записів. А ну, може, я зараз тут його і знайду. Боже, вони коштують по 159 гривень. Ой, так. Зошити по 12 аркушів 8 гривень. Бачите, хто знає ціни, той каже, що на ярмарці було дорожче. Так, ось є тут є різні такі наліпочки для вчителів. А скільки він набір стікерів? 21 гривня. Зараз ми глянемо. Так, але ж я сюди прийшла чого? Я сюди прийшла за так. Різні лінійка гнучка. Але на перший клас лінійки, якщо хтось буде купувати, це така не піде. Кажу, як вже пройшла я цей етап, тому що діти не розуміються, відволікаються з цими лінійками гнучкими, вони їх відволікають, треба, не розуміють, де тут що знаходить. Тому треба брати звичайні речі, особливо для молодших класів. Так, щось тут таке, я сама не знаю, що тут таке. Коротше, різна дрібідінь. Так, блокноти по 50 гривень. Тому тут дешевше. Люди пишуть, що дешевше. Дякую. Так, добре. Пиво, пиво. Прокладки, он, всі по знижкам, всі. Натурила 49. І такі 164, 88, 54. Магніти є? Магніти не звернула увагу. Магніти вже не звернула увагу. Треба буде шукати. Там он просто вже миють, то я вже не хочу туди йти. Так, о, мені треба ж томатну пасту, бо я вже забула, чого я сюди прийшла. Так. Чіпси, хто полюбляє, було 64, стало 38.
Так, це заморозка. Так. До речі, ми беремо якісь такі пельмені, мішутка маленькі, і потім їх обсмажуємо. Дуже смачно, не з такими закрученими, а отакі от вони маленькі. І обсмажити просто на сковорідці. Такі класні, як семечки. Ну і в АТБ дешеве морозиво є по 7 гривень. По 7 гривень. По 12 гривень, а було 25, це хрещатик. Так. Потім от такі 30 гривень, а було 50. Каштан 14,90, а було 24. І золотий каштан. Так. Саме моє улюблене морозиво, де воно є. Морозиво зі льдом. Дуже смачне. Так, ну ладно, я морозиво купувати не буду. Чи є тут бажаючі кому купити морозиво? <laughs> Так. Ой, дякуємо. Лайк за мову і побажаю гарного дня. Так, дійсно, дякую вам. Так, і насіннячка 36, 38 гривень, було по 44, по 50, теж 46. Я дуже рідко буваю в АТБ, але тут ціни дійсно радують. І асортимент дуже великий. Це малий у мене любить такі рябчики. От вони коштують 78 гривень. Це там м'яско куряче, чіпси такі сухі. А от, бачите, по знижці. Так, я щось таке не зрозуміла, де тут мені знайти томатну пасту. Так, також дуже багато знижок і на прянощі різні. Так. Так, що тут у нас ще? Це в нас такий відділ з молочкою. Тортики 200, 300, 186 різка арахіс. 1 серпня було і до 11 треба з'їсти. Потім на кефірчики знижки 20 гривень. Так, а де ж тут томатна паста? Так, вершки 90, 65 було 91. Молочко по 36, по 43 гривні.
Так, що ще тут є? Ну, консерви 50 гривень, 61 сардина, 34 кілька балтийська, 37 гривень з квасолею. Ну, це гарна фірма, вона така смачна буде. Так, майонези теж по знижці 70 гривень. Ох, велика пачка 70 гривень, є 48. Шпроти в олії 66. Так, що ще? М'яско. М'яско тут все запаковано, тут немає такого відділу, де б живе продавалося. От. Пресерва 45 гривень. І яйця 5,14. Ну і запаковані 59, 66, 70 десяток. А на базарі, на ярмарці я ходила, було десяток теж 60 гривень, так то домашні. А це этот, в упаковці. Ну, такі середні, не можу сказати, що вони великі. Так, а де ж, де ж, де ж, де ж, де ж? Зараз я знайду. А ось, мабуть, тут. Мабуть, тут. Різні кетчупи. О, я люблю таку, навіть не кетчуп візьму, а отаку кетчу. Дуже смачна серія. Це просто такий ніжний смак, не кислий, а навпаки солодкий. Можна їсти як кетчуп, можна я і борщ додаю. Або, може, українські. Українські діти не дуже люблять. Так, я все знайшла, що я хотіла знайти. А вона ще не сказала, олія по 60 гривень. Ну, то така звичайна. Щедрий дар 73, стожар 80. Щедрий дар 73.
180 гривень, 80 копійок. 80 копійок буде?
50 копійочок. Буде.
80
А скільки?
80 копійок.
А, 80 копійочок. Буде, буде. Бери. Беріть Замість 80.
500 треба? Скільки там? 500. Порахуй. Ти порахувала? Все, добре.
Мабуть, та ні, не, да, давайте маленьке.
102,80.
Карта. Дякую вам. Все. Угу. Гарного дня. Тут передбачення немає? Чи є у вас передбачення? Так, зараз глянемо. Тут передбачення завжди казали є. Але, мабуть, немає. Так. Так, мені не дуже зручно. Треба упакуватися. Так, просто покладу і якось дійду вже додому. Зараз я дійду з вами до нашого парку і вже тоді так, це гратися. Купила погратися. Ой. Не бачу, що ви мені пишете, тому що я вийшла і тут сонечко, і воно треба зупинятися і читати, що ви мені там питаєте у мене. Вже більш до обіду люди просипаються, да?
Так. Так, що у нас тут продають по 50 он такі. Білий лебідь 135, Одеса 150, огірки 85, помідори 90-95, лохіна 20, мабуть, 200 гривень кілограм.
Алла, картошка сколько?
Картошка 26, бандюель 20 і бандюель качан 20 гривень. Один качанчик 20 гривень. Але три качана отак можна купити, а вони такі смачні і соковиті такі, що, ну, наїдаєшся одним, дуже багато і не треба. Дякую, я не хочу. І кавуни по 25 гривень. Диньки вже не питаю, щоб не Так, он, бачите, привезли вже сертифіковані. Навіть висить документ, що вони вже якісні кавунчики. Люблю ходити пішки, тому йду разом з вами. Зараз зайду до парку, перечитаю ваші коментарі, дам відповіді на ті, які будуть нормальні запитання. І піду варити борщ. Можливо, зроблю знову стрім. Заходьте, будете допомагати мені варити борщик. Фонтанчики не увімкнули, мабуть, вмикають, коли тільки на вихідні. Так. Скільки парків в Києві взагалі обожнюю. Це місто просто обожнюю. Зараз знайду тіньочок, бо везде всюди пекло пече, то я хочу присісти. Всі лавочки зайняті, да? Які в тіньочку.
Люди відпочивають. Так. Зараз, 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 щоб далеко мені не заходити. О, бачу. Так. Ввечері тут ніде пройти. Дуже багато дітей, мам, тат, сімей, які відпочивають. Цей парк люблять дуже діти. Він у нас тут такий один активний. Ну, треба, ще є, тільки треба йти туди далі. Так, ось я знайшла лавочку, де я перечитаю ваші коментарі. Так, ну що ж ви мені пишете? Всіх вітаю, хто приєднався. Так, 20 лет. Ви там, я так бачу, між собою спілкуєтеся, да? Красивий парк. Да, це красивий парк. Його теж зробили не так давно, бо тут були старі майданчики, а зараз вже побудували ресторан. А, у вас є муж? Ну, звісно. Як же ж без мужа? І муж, і діти. Так. Да, я вже закупилась, можна і домой йти. Відповідаю на російській, бо ви мені пишете, що ти вже закупилася, то я так і відповідаю. Так. Читаю коментарі, і вони більше стосуються не тематики мого дня. Тобто я просто пройшлася, сходила в магазин, показала вам ціни, а ви мені пишете більше якісь коментарі, які не стосуються цього стріму. Добре. Всім бажаю гарного дня, всім бажаю результативного тижня. Нехай все буде добре у всіх. До зустрічі!